Звернутися до тих, хто вставляє палки в колеса. Порядним та відповідальним, чесним підприємцям та підприємствам. Це не я один такий, і буде. Значить, я з вами ніяких каш, ще раз наголошую, я весною говорив це мошенникам і аферюгам, і говорю зараз взагалі всім іншим. Значить, я входжу в топ підприємців та підприємств в Київській області, в тридцятку кращих, які надають якісні послуги, які людям пропонують якісну продукцію за хорошими, доступними низькими цінами. Отакі должні люди відбудовувати Україну. Не ті, хто направо-наліво. Я розумію, що життя йде і все без коректур. І час летить, не стишує галопа. Давайте вже будемо трошки мінятись, набирайтесь трошки якоїсь совісті. Люди, які мене місцеві знають, з ким я працював, знають дуже багато років. Хто мене не знає, бо вже я пережив, перемінялось і покоління нові ростуть. Лучше обходьте мене стороною. Я вам нічого поганого не зробив, я вас ніколи нічого не прошу, ви до мене не приходьте.